Онлайн-книга про українських захисників. У мережі інтернет з'явилася електронна збірка розповідей про поранених прикарпатських бійців. Це живі історії та спогади із зони ато, а також бесіди із родичами героїв. Усі вони були надруковані у газеті «Репортер». Таким чином автори спільно з волонтерами привертали увагу до людей, котрим після війни необхідна допомога. Щоб записати інтерв'ю, каже автор Світлана Лелик, їздила у різні куточки області. Деякі особливо закарбувалися у пам'яті.
Майя Федоришин – це сестра загиблого Вадима Савчака з Бурштина. Жінка в пам'ять про брата просила допомоги його пораненому побратимові. Позивний Алі, він доброволець батальйону Джохара Дудаєва, він сам з Чернівців. Тобто вони настільки були, здружилися під час служби, він приїздив до Вадима додому, приїзд, коли ну, загинув, приїздив часто на могилу. Ось. А в нього самого було ну, дуже важке поранення, він там переніс чимало операцій, і потрібна була допомога. І вона ну, звернулася, аби допомогти йому, тобто в пам'ять про, про брата.
Аби з часом ці історії не забулися, волонтери вирішили зібрати їх у єдину збірку. Все для того, щоб мешканці Прикарпаття мали постійний доступ до живої історії своїх бійців.
Коли ця інформація накопичилася, ми хотіли зберегти це в одному ресурсі, одне джерело зробити. І, власне, оскільки в нас немає ресурсів на друк книги, то ми зробили онлайн-книгу для того, щоб люди із Прикарпаття могли довідатися про цих бійців, і, можливо, ця історія війшла, ця інформація війшла в історію.
Посилання на збірку можна відшукати у групі «Поранені СОС» у мережі «Фейсбук». Волонтери кажуть, книга ще буде доповнюватися новими історіями, а за її друк візьмуться хіба після закінчення війни. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Це Америка.